Замалюєш мені, да, добре? Так. Ось то, і ось то, і ось то, і... А ось то обводити треба.
Угу. А хто вас вчить розмальовувати?
Ніхто, я сама вчуся.
Навчаються малюки, звичайно, не самі, а з фаховими вихователями і встигають навіть за півдня чимало.
Вони як не ліплять, то малюють, то танцюють, в них музичні заняття є. Вони постійно чимось зайняті, бо батьки, знаєте, вдома не завжди мають час приділити увагу дитині.
Садочок на Чукаріна відкрили минулого року після капремонту, але частина робіт ще триває, тому кухні не запустили. І вісім груп працюють лише по півдня. Однак сподобалося це і батькам, і малечі.
Бере тапки, кожен день бере їх з собою назад додому і зранку встає і йде на гурток. Ми так називаємо садочок, і з задоволенням. То перші, перша адаптація, звичайно, кілька днів була, ну, так, важкувато, але зараз він вже там до Галини Іванівни йдемо і з задоволенням за руку тягнемо, мама, папа.
Їм дуже тут весело, в нас дуже багато іграшок. І в нас діти, ну, не плачуть, коли приходять в садочок, а вони плачуть, коли йдуть в садочку. Та, дай Бог, щоб тут так завжди було.
Частину приміщень дитсадка ще займає орендар – дитячий туристичний центр. Керівникові управління освіти міський голова ставить термінове завдання – орендаря відселити, аби садок якомога швидше запрацював повноцінно.
Давайте тоді так, задача чітка. Цю освітню установу в цьому році переводимо, а там для, для дітей.
Переводимо.
Не може бути жодних інших дискусій.
Більшість дитсадків у Львові з-під оренди вже звільнили, проте іноді це дається дуже нелегко.
Маємо випадки, коли рішеннями судів нас зобов'язують продовжувати оренду з орендарями, яких ми хочемо виселяти. Тому ми по таких е, рішеннях пишемо апеляції і будемо ставити питання, а чи правочинне було це рішення, чи суддя фахово це рішення виносив. Тому що якщо будівля була збудована для садочку, тут має бути садочок.
тридцять два відсотки львівських дошкільнят через брак місць не можуть потрапити до садочка. Тому хоча б для п'ятирічних дітей групи дошкільної освіти почали відкривати навіть у школах.
Відкривають школи, які потребували набору дітей до перших класів, а от за рахунок дітей п'ятирічного віку, де вони рік перебувають в школі із задоволенням, вони далі залишаються в тих навчальних закладах.
Щоправда, такі групи здебільшого відкривають у центрі Львова, а от на Левандівці і на Сихові несадкових дошкільнят і далі найбільше. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.